Засмагли серфери, милі коали та кенгуру, що стрибають скрізь. Знайома картина, правда? Саме так багато хто уявляє собі Австралію. І хоча це частково так, за цими стереотипами насправді ховається земля унікальних крайнощів. Тож давайте копнемо глибше і з'ясуємо, що ж робить Австралію такою, якою вона є. Ще у дев'ятнадцятому столітті Жюль Верн написав ось це. І знаєте, він влучив просто в яблучко. Дерева, що скидають кору, а не листя, ссавці, що відкладають яйця – це ж тільки початок. Давайте розберемося, чому цей континент настільки незвичайний. Отже, відкладемо звичні образи вбік. Нас цікавить, що ж там під капотом. А там фундаментальні сили, які й створили цю унікальну землю. Її повна ізоляція, неймовірно давня геологія та, звичайно, екстремальний клімат. Саме ці три фактори – ключ до розгадки австралійської унікальності. І почнемо ми з найочевиднішого, але й найважливішого – з географії. Сама назва Австралія з латинської означає «південний», і це ідеально описує її суть. Це найменший континент на планеті – сім цілих сім десятих мільйона квадратних кілометрів. Щоб зрозуміти масштаб, це трохи більше, ніж континентальні штати США. Але при цьому він повністю оточений океанами. Уявіть собі, це одночасно і найбільший у світі острів, і найменший материк.
І те, що він повністю знаходиться в південній півкулі, це не просто факт для географічних тестів. Ні, це все змінює. Дивіться, південний тропік розрізає його майже навпіл. А це означає спеку. Дуже багато сонця і тепла, що прямо впливає на клімат.
Давайте для контрасту глянемо на Африку. Теж спекотно, теж тропік, схожі рівні береги. Але є одне велетенське «але». Африка має сухопутний зв'язок з Євразією. А от Австралія мільйони років варилася у власному соку, абсолютно відрізана від світу. І саме ця ізоляція і стала головною причиною її унікальності.
Гаразд, з географією розібралися. Тепер давайте копнемо глибше, буквально, в геологію, щоб зрозуміти, чому ландшафт Австралії такий плаский.
Вся справа в тому, на чому стоїть Австралія. Це неймовірно древній і стабільний шматок земної кори. Поки інші континенти трясло, зсувало, розривало на частини, Австралія, по суті, просто мільйони років спокійно дрейфувала, вирівнюючись під впливом часу, вітру та води. І ось вам результат цієї стабільності. Австралія – офіційно найнижчий і найпласкіший континент у світі. Її середня висота над рівнем моря всього триста п'ятдесят метрів. Це ж майже ніщо. дев'яносто п'ять відсотків її території – це просто рівнини. І така, скажімо, геологічна нудьга має дуже цікаві наслідки. З одного боку, жодних тобі вулканів, сильних землетрусів майже не буває, а з іншого, під цією спокійною поверхнею ховаються просто казкові багатства. Тільки вдумайтесь, третина світових запасів урану і бокситів саме тут.
А тепер до найцікавішого парадоксу. Як так вийшло, що материк, який є островом, оточеним океанами з усіх боків, став найсухішим на планеті? Де тут логіка? А логіка, як не дивно, в повітрі. Пам'ятаєте той самий південний тропік? Над ним постійно панує зона високого атмосферного тиску. Це, по суті, такий невидимий щит, який просто не пускає вологі вітри з океану вглиб континенту. Вся волога залишається на узбережжі. І через це з'явилось таке суто австралійське поняття, як крік. Це, можна сказати, річка-привид. Вона з'являється тільки після потужної зливи, а потім зникає. І що вражає найбільше – шістдесят відсотків всієї території Австралії взагалі не мають стоку в океан. Вода або випаровується, або йде в ці тимчасові кріки.
Але в Австралії є свій секрет, свій прихований океан. Просто він знаходиться під землею. Великий артезіанський басейн найбільший у світі. І без його води, хоч і не завжди прісної, життя в центральних посушливих регіонах було б просто неможливим.
Отже, що ми маємо в підсумку? Повна ізоляція, давня геологія і суворий клімат. Всі ці фактори разом створили щось абсолютно неймовірне. Такий собі гігантський природний експеримент. Не дивно, що Австралію часто називають материком-заповідником або живим музеєм.
Просто подивіться на ці цифри. сімдесят п'ять відсотків рослин і цілих дев'яносто відсотків тварин – ендеміки. Це означає, що їх можна зустріти тільки тут і більше ніде на планеті. Це ж неймовірно. Це результат мільйонів років еволюції в повній самотності.
І рослини тут – справжні бійці, майстри виживання. Евкаліпти, які навчилися скидати кору, а не дорогоцінне листя, казуарини, чия деревина міцна, як залізо. Ну і, звичайно, скреб, ці колючі непролазні хащі. Все це історія про адаптацію до екстремальних умов.
А тваринний світ – це взагалі щось з іншої реальності. Тут панують сумчасті, що виношують дитинчат у спеціальній сумці на животі. А ще тут збереглися найдавніші ссавці на планеті – яйцекладні качконіс та єхидна. Це ж справжні живі викопні, вітання з далекого минулого.
Але на цій древній землі з'явилася людина. І ця історія виявилася не менш дивовижною та складною, ніж історія самої природи. Звісно, люди жили тут десятки тисяч років. Але для європейського світу Австралія довго залишалася невідомою південною землею. Все змінилося в сімнадцятому столітті з приходом голландців, а поворотним моментом став тисяча сімсот сімдесятий рік, коли капітан Джеймс Кук оголосив ці землі британськими. Почалася нова ера.
І прихід європейців, звісно, кардинально все змінив. Корінні народи, аборігени, які населяли ці землі тисячоліттями, були витіснені в найсуворіші, найменш придатні для життя куточки континенту. Це, безперечно, дуже складна та болісна сторінка австралійської історії.
Що ми бачимо сьогодні? Населення Австралії – це переважно нащадки переселенців з Європи. І живуть вони здебільшого на східному та південно-східному узбережжі, де клімат м'якший. А величезні внутрішні території майже порожні. Саме тому, до речі, в Австралії найнижча у світі середня густота населення.
Ну і, звичайно, така інтенсивна діяльність не могла минути безслідно. Вирубка лісів під ферми, знищення місцевих видів через завезених тварин, як от кролі, які стали справжньою катастрофою, а ще лісові пожежі, які стають все частішими та руйнівнішими. Все це серйозна загроза для крихких екосистем.
Отже, ми бачимо цей парадокс. Австралія – це справді живий музей еволюції, древня земля, що зберегла унікальні форми життя. Але водночас це сучасна нація, діяльність якої ставить під загрозу саме те, що робить цей континент винятковим. І головне питання залишається відкритим. Чи зможе цей живий музей витримати тиск сучасності? Чи він ризикує перетворитися на хрихкий спогад про минуле?